Привіт! Вітаю в себе на ефірі. Сьогодні неділя. Сьогодні зазвичай всі відпочивають. У нас якраз вихідні, набираються сил, енергії, тому що з понеділка треба йти в бій, <clears throat> працювати. Дуже багато людей працюють з понеділка по п'ятницю. І це нормально. Зараз підтягуються підписники. Сьогодні хочу говорити, я не довго, в принципі, хочу говорити про те, що, в принципі, все, що у нас є в житті, все, що з нами відбувається. Боже, що це сьогодні така зачіска. Все, що в нашому житті відбувається, воно все, в принципі, закономірно. Тому що Всесвіт наш, він ідеальний, і те, що з нами відбувається, це, в принципі, результат нашої роботи. Якщо ми сидимо на дивані і розстрелюємо пультом телевізора той телевізор, і в нас росте дупа, то, в принципі, це закономірно. Якщо ми 20 років вживаємо, впродовж 20 років вживаємо весь там фастфуд, некорисну їжу, набираємо зайвих кілограмів, то, в принципі, це результат нашої роботи. Ми над цим старалися аж впродовж 20 років, наїдали свої кілограми, і це також закономірно. Якщо ви впродовж року вчили іноземну мову і через рік ви володієте вільно любою іноземною мовою, то це також закономірно, тому що ви до цього йшли цілий рік. Ви працювали над собою. Як я говорила в попередніх ефірах, мінімум 700 годин приділили тому, щоб зараз мати цей результат. Якщо ви приділили 700 годин тому, щоб їздити за кермом, ви також до цього стремилися і ви це робите. Все ідеально, все закономірно. І чому ви вирішили, що якщо приходите в МЛМ-індустрію, я зараз говорю до мережевиків або до тих, хто передивляється, або, можливо, тих, хто покинули, як кажуть, зараз так популярно, скільки чую, я поставив свій бізнес на паузу. Чому поставили на паузу? Тому що у вас немає результату, або результат зійшов на ні, на нуль, а то і в мінус. І знову ж таки, оскільки наш всесвіт таке все ідеальний і все відбувається у нас закономірно, значить ви зробили максимально для того, щоб дойти до того стану і до тої ситуації, в якій ви зараз знаходитесь.
Дивіться, якщо взяти мережевий бізнес, я не знаю, в якій ви там компанії, чим ви займаєтеся, тому що кожна компанія, вона прекрасна по-своєму. Я буду говорити за свою. Всі ви прекрасно знаєте, що я просуваю на міжнародному ринку, а саме через соціальні мережі компанії LiveGood. У мене вже така команда досить велика, вже наближається до 100 і вже от скоро-скоро я нарешті здобуду свій третій статус золото. І я можу сказати, що у мене вже команда моя міжнародна, не тільки українська, у мене дуже багато партнерів з Польщі, у мене партнери з Сполучених Штатів. Так вийшло. І не з неба воно мені все впало. А це дійсно результат моїх певних дій. На сьогоднішній день я трішки більше, ніж 5 місяців знаходжуся в цій компанії. Я на 100% поринула в цей бізнес і на 100% працюю, транслюю свої думки, свої результати. Я постійно, постійно говорю про це в своїх соціальних мережах. І той результат, який в мене є на сьогоднішній день, це виключно, виключно результат моєї роботи і роботи моєї команди, яка так само приєднується до мене і починає поглинати цю всю інформацію, починає вчитися, хтось вчиться, хтось не вчиться, це вже їхній вибір. Але зрозумійте, якщо ви не будете робити певні дії, то ви не досягнете результату. Ви залишитеся в тому місці, в якому ви зараз є. Дивіться, коли в людини немає результату, наш мозок, він також побудований дуже так, дуже цікаво, він починає придумувати якісь там оправдання. Це їй повезло, або там кажуть, та це ж Маріна, от в мене так не вийде. Навіть не починаючи, вони можуть говорити, в мене так не вийде. <coughs> Наприклад, проводити прямі ефіри. Це ж Маріна, це вона там може, а я не можу. А чому ви не можете? Чому ви вирішили, що ви не можете? Я не народилася з цим даром <laughs> вести прямі ефіри. Я й так само їх і зараз веду, вони якісь там, можливо, і незрозумілі для когось, а для когось дуже цінні. Для когось дуже цінні, і мені це дуже приємно. Дивіться, якщо ви не робите щоденних дій для того, щоб в мережевому досягнути результату, у вас нічого не вийде. Нічого. Абсолютно. Знімайте рожеві окуляри, тому що рожеві окуляри б'ються склом всередину і роблять дуже і дуже боляче.
Якщо ви прийшли в мережевий бізнес і хочете побудувати величезну команду, і хочете заробити велику суму грошей, і при цьому всьому відкладаєте на завтра, на післязавтра дзвінки, якщо ви працюєте по телефонній книзі через телефон, або якщо ви відкладаєте на якийсь довгий період проведення презентацій, тому що це лідери можуть проводити презентації, а я що? У мене не вийде. Якщо ваш мозок весь час придумує отмазочки, що у вас нічого не вийде. І вам так приємно з цим живеться, окей, не вийде і не вийде, добре, я й не буду починати. І ви розумієте, що рівні, коли знову ж таки про мережевий, що рівні успіху – це такі як поверхи. Ми всі приходимо там на нульовий поверх, і якісь певні дії, які ми виконуємо щодня, нас як ліфт підіймають, або там по сходинках ми підіймаємося там, на перший поверх, на другий і так далі, так далі. Ми піднімаємося все вище і вище. І для того, щоб підніматися, недостатньо тільки вашого виключного бажання. Цього недостатньо. Недостатньо просто прийти в компанію, тому що ви через 3 місяці здуєтесь. Скажете, в мене нічого не вийде, це не моє. Мозок наш такий, ага, в тебе немає результату, все, це не твоє. А що твоє? Ти розумієш, що ти для цього нічого не зробив. Ти для цього нічого не зробив. Ти не почав телефонувати, ти не почав спілкуватися зі своїми рідними і близькими. Анечка, ти мені даєш запрос на участь в прямому ефірі, чи це ти так просто випадково? Якщо хочеш додатися в прямий ефір, я тебе додам, поспілкуємось. Дивись, якщо ти не робиш щоденних дій, які тебе призведуть до результату, то ти залишаєшся на тому поверсі, на який ти й прийшов. Ти не підіймаєшся вище. Я весь час в своїх ефірах, в своїх тренінгах розповідаю, що потрібно розвиватися. Для того, щоб досягати хоча б першого, другого і вище поверхів, потрібно постійно, постійно розвиватися, читати книги, відвідувати тренінги, розвивати своє мислення, розширювати його. Дивитися не так, як зашорені, от, знаєте, коняка, коли їде, в неї такі шори, щоб вона не дивилася по сторонам, щоб не відволікалась. Вона тільки бачила одну дорогу і все.
Щоб не відволікалася, щоб вона не бачила світ навколо себе. Ваше завдання – побачити світ навколо себе, побачити можливості, повірити в них і почати діяти. Сьогодні я працюю виключно через соціальні мережі. Я не вмію працювати по телефонній книзі, і це правда. Я знаю, які є скрипти, я знаю, як потрібно працювати психологічно, зі списком знайомих, але я цього не роблю. Я працюю виключно через соціальні мережі, але ж я сама обрала цей шлях. І я знаю, що щоденні дії мене приводять до результату, і я бачу цей результат щоденно. Щоденно росте команда. Сьогодні я вітаю свого партнера Світлану Леонтьєву з тим, що в неї знову на одного партнера команда виросла. Величезна молодчинка, ще тільки прийшла в бізнес і вже так круто, просто круто заявила за себе, круто стартанула. Молодчинка просто. Це результат її спілкування щоденного з тим, що вона при цьому всьому ходить на звичайну роботу, працює в магазині, і це їй не заважає, вона не придумує собі ніяких відмазочок. Давайте поговоримо про те, якщо ви обираєте шлях працювати через соціальні мережі. Ви розумієте, що ви тут повинні бути щодня. Не тільки тоді, коли ви вирішили, окей, в мене сьогодні є настрій, я виставлю сьогодні сторіс. Там у мене сьогодні немає настрою, я ушла в закат, все. Якось сьогодні без мене. Так не буває. Так не буває, тому що заїжджена така фраза «особистий бренд» будується щоденними діями, щоденними сторіс. І неважливо, чи їх буде 5, чи їх буде 25, а то всі кажуть там, треба 5. Можна 20, ви розумієте, що це ваш навик, ви розвиваєте свій навик. І все. Ви просто розвиваєте свій навик робити ці сторіс, зробіть це собі за звичку. Візьміть, знаєте, що звичка приживається впродовж 21 дня. Якщо ви не виходите в ефір, то хоча б почніть знімати сторіс. Колись якусь фотографію виставили, підписали, колись просто якийсь текст. Колись взяли камеру і зняли себе. Як всі кажуть, говоряща голова. Зробіть, запишіть цю голову і почніть щось говорити. Що говорити, я розповім далі. Щоденні сторіс, запам'ятайте, це перший крок до того, що ви за себе заявили і ви починаєте заробляти в інтернеті.
Без цього не буває. Далі, якщо ви не виходите в прямі ефіри, ви повинні писати пости. Ви виставляєте свою красиву фотографію, найкращу, яка тільки є. Якщо немає, взяли телефон в руки і пішли фотографуватися. Попросили чоловіка пофотографувати, попросили дітей пофотографувати. Повірте, якщо вони зроблять 10, 20, 30 фотографій, 2-3 з них точно підуть. Точно, всі інші хай там будуть забраковані, а 2-3 підуть. От вам, будь ласочка, є фотографії на тиждень. Що виставляти? Хоча б 2-3 в тиждень. Візьміть собі, зробіть графік, що я виставлю пост понеділок, середа, п'ятниця, або там, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця і неділя. І не просто виставлю фотографію, а напишіть щось. Тому що є люди, яким цікаво не тільки зовні картинка, а цікаве ще й внутрішнє наповнення. Цікаво подивитися, що ж у вас в голові, що ви транслюєте, що ви за людина, чим ви цікавитеся в своєму житті. Не потрібно говорити весь час про гроші, не потрібно весь час говорити про бізнес. Ви можете говорити періодично, але показуйте себе, показуйте думки, показуйте книги, які ви читаєте. Тому що тисячу разів кажу, що MLM-бізнес – це завжди особистісне зростання, це завжди читання книги. Щоб ви розуміли, є ось в мене настольна книга зараз ось тут. Я її вже читала, залишилось от ще зовсім трішечки. Щоразу одна книга закінчується, починаєте читати іншу. Весь час розвиваєтесь, слухайте в аудіоформаті, готуєте на кухні щось, включили собі якийсь тренінг, включили якусь аудіокнигу, послухали якогось психолога, послухали якогось мотиватора. Постійно і постійно розвивайтесь і транслюйте це в своїх соціальних мережах. Так, щоденні сторіс, запам'ятали? Мінімум 5, а то й більше. Зможете 20, робіть 20, зможете 30, робіть 30. Обов'язково. Цікаво, коли вони будуть зв'язані одна за одною. Це ви пишете такий собі... Уявіть, що це серіал про вас. І щоденно виходить нова серія, тому що сторіс живе 24 години. І знаєте, завдяки цим сторіс люди присідають на вас. Хтось вас ненавидить, хтось вас не любить, когось ви просто бісите, але вони за вами спостерігають. Комусь ви дуже подобаєтеся, комусь дуже подобається те, що ви транслюєте, і вони на вас присідають, вони дивляться про вас кіно, серіал, який не закінчується. Вони чекають, коли виходять нові серії, тобто ваш кожен день – це ваша нова серія.
І потім починається другий сезон, третій сезон, четвертий і так далі. Люди за вами спостерігають і бачать, як ви виростаєте внутрішньо, як ви змінюєтеся. І не соромтеся того, що ви ще тільки стоїте на початку, що у вас зараз ще немає результату. У вас він обов'язково буде, тому що ви вже прийняли рішення і ви будете щоденно це робити. Тисячу разів повторюю, це як їсти фастфуд. Впродовж року візьміть і щоденно їжте фастфуд. Їжте, я не знаю, хот-доги кожного дня. У вас через рік буде кілограм на 20-30 більше. Ходіть щоденно, наприклад, в спортзал, займайтеся спортом. Через рік, який ви будете чи яка ви будете. Ви ж розумієте, що кожного дня оці дії, вони ніби непомітні. Але ви внутрішньо виростаєте, і через рік ви точно досягнете нового рівня, нового поверху. Зрозуміли, історії, ваші сторіс, ваші пости. І обов'язково виходьте в прямі ефіри. Обов'язково, тому що на сьогоднішній момент прямі ефіри – це якраз той інструмент, який дає дійсно досягти успіху в бізнесі онлайн. Це обов'язковий інструмент, тому що саме тут люди заходять і дивляться, що у вас відбувається в голові. Вони з вами можуть зв'язатися, ось так, написати питання в прямому ефірі, вони можуть побачити відповідь на це питання, отримати. І не думайте про те, що ви там не Маріна Безугла, там, чи ви не ще там хтось. Просто будьте собою, це головна умова – бути собою. Тільки тоді притягнуться люди, коли ви є собою. Незалежно від того, як ви виглядаєте, чи цілі у вас зубки, чи, можливо, у вас мішки під очима. Зрозумійте, через 20 років ви будете тільки мріяти про оцей свій вигляд, який у вас сьогодні. Тому що, як завжди, комп'ютер. Тому що життя йде, проходить. А ви повинні кожен день прожити і отримати задоволення від нього. І йти кожен день до свого результату. Величезна рекомендація, коли ви виходите в прямий ефір, не думайте про те, що вам щось потрібно продати. Не думайте про те, що о, я зараз почну виходити в прямі ефіри, до мене прям підуть, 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 так, оце я щодня буду виходити в прямі ефіри, в мене буде 10 чоловік за тиждень, я приєднаю. Не думайте про це. Отримайте задоволення від щоденного процесу. Підготуйтеся до прямого ефіру. І просто проведіть його. Хай він буде 10 хвилиночок, хай він буде 15, а можливо у вас і година ціла буде. Отримайте від цього задоволення і не думайте про результат. Результат обов'язково прийде. Обов'язково. Тому що, я повторюю ще раз, наш Всесвіт, він ідеальний.
Що потрібно робити в прямих ефірах? Що потрібно взагалі транслювати в своїх соціальних мережах? Діліться цінностями, будьте корисними для людей. Завжди допомагайте своїм підписникам, протягуйте їм руку допомоги, підказуйте, допомагайте. Ваша така основна думка повинна бути – допомога своїм підписникам. Давайте цінні поради. Щось прочитали, от прочитали книгу цікаву, прочитали там главу цікаву, поділіться, розкажіть. Для когось це буде дуже корисно, для когось це буде дуже цікаво. Комусь, звичайно, не сподобається, будуть хейтери. В мене є 4 хейтера в Ютубі. 4. Я вже точно знаю, що їх на даний момент 4. Я розумію, що їх там буде більше. У мене є стабільно 4 людини, які ставлять мені постійно дізлайки. У мене не така величезна аудиторія в Ютубі, але вона постійно росте. І ви уявіть, вони навіть не відписуються. Вони підписані, але ж весь час мені фігачать ці дізлайки. Яке відео не зайди, в мене просто зараз Ютуб, він сам по собі відімкнув цю можливість бачити, скільки дізлайків, скільки пальчиків вниз, тільки видно пальчики вверх. Але я зі свого боку, як автор, як ведуча свого каналу, я ж бачу статистику, і я яке відео не зайду, в мене рівно 4 пальця вниз. Я кажу, ну це ж треба. 270 там сьогодні підписників, аудиторія з кожним днем росте, і все одно 4 людини, кому я не подобаюсь. І це нормально. Я ж не долар, щоб всім подобатися. Я всім своїм хейтерам дозволяю відписатися від себе. Якщо вони думають, що будуть коментувати мені, там щось таке розумне говорити в мене на сторіночках, або там ставити пальці вниз, то мене це засмутить? Ні, мене це не засмутить. Ви просуваєте мої публікації все вище і вище по рейтингу. Люба реакція не розцінюється, що це позитивна чи негативна, це просто реакція. І все. Неважливо, що там, яка там реакція. Головне, що ви реагуєте, що я викликаю у вас емоцію. І завдяки цьому моя сторінка просувається вище на нові рівні. Мене ще більше і більше бачать людей. І до мене приходять в команду, а вас ні. Вас сидять собі, як я казала, в вашому там, ой, таке слово, щоб культурне. Ну, аж отак, по самі губи, щоб коли волну не гнати, щоб воно все в рот не попадало.
Отак от. Давайте цінність людям в своїх ефірах. Той, хто захоче, той спіймає цю цінність. Не тримайте її в собі. Не думайте, що ой, я ось це почув, я нікому не скажу. От будете тримати в собі, воно залишиться у вас. А коли ви відпускаєте, то до вас обов'язково приходить взамін ще більше. До вас приходять гроші, до вас приходить команда, до вас приходить натхнення, до вас приходять класні відгуки, підтримка. Ви отримуєте в тисячі разів більше. Тільки через те, що ви не тримаєте це все в собі. Ви ділитесь. Якщо у вас є якісь питання, ви завжди можете мені задати. Тому що мені хочеться, щоб у кожного вийшло. У кожного абсолютно. І я знаю, що в кожного вийде. Головне, ну просто бажання. Коли ви приходите до мене в команду, пам'ятайте, перш за все, потрібно не йти в поле і працювати, потрібно розібратися, потрібно навчитися, тисячу разів спитати, чи так, чи не так. Якщо потрібна допомога провести зустріч, обов'язково зв'язуватися зі мною, проводити зустріч разом зі мною, разом, для того, щоб отримати, скажімо, як і зворотний зв'язок, і допомогу. Тому що я зацікавлена, щоб у вас нарешті був результат. Рівно так, як абсолютно в кожного партнера моєї команди. Якщо є запитання, можете задавати. <clears throat> Пам'ятайте, що всі дії, які ви виконуєте, про які я кажу, ви повинні виконувати щоденно. Не без того, що можете брати там перерив на вихідні, там, за прямі ефіри. Я розумію, що це дуже важко людині психологічно налаштуватися на прямий ефір, не знаєш, про що говорити, що транслювати, що розповідати. Але ж оберіть там кілька днів у тиждень, підготуйтеся до цих прямих ефірів і проводьте. І проводьте. Для того, щоб люди бачили, що ви є. Візьміть, наприклад, пам'ятайте, щоденно сторіс – це як закон. Чи там раз через кілька днів там пости, а в ці дні там можна, наприклад, понеділок, середа, п'ятниця і неділя пости, а вівторок, четвер і субота прямі ефіри, або просто хоча б почніть з вівторка. Але ж проводьте ці прямі ефіри. Будьте поруч зі своїми підписниками. Не думайте про те, що там, та, хтось про мене щось погане подумає. Хай собі думає, скільки їм захочеться. Не витрачайте навіть на це енергію, на те, що там хтось щось про мене подумає. Хай собі думають. Хай собі вони будуть в тому місці, де вони зараз є. І їх це все влаштовує. А ви ж знаєте, чому ви сюди прийшли. Ви знаєте, чому ви прийшли в мережевий бізнес.
Тому ви повинні просто зобов'язані щоденно виконувати дії. Я не розумію, як, маючи такий класний інструмент в руках, і не користуватися ним. Як можна не користуватися? І це така робота, яка... Це не робота, це для мене це справа мого життя. Мені подобається дуже. Я отримую задоволення від того, що саме таким чином я заробляю кошти. Тим, що я можу підтримати людей, тим, що вони до мене приходять, я їх показую, навчаю, і вони отримують результат. Це неймовірне, неймовірне задоволення. Мені не треба вставати вранці для того, щоб приводити себе в порядок. Я взагалі не люблю вставати вдосвіта. Я як ходила на роботу, надзвичайно в лікарню, я вставала о 6 ранку. Мене постійно нудило. Я не люблю вставати вдосвіта. Я люблю працювати вечорами, я люблю вночі працювати. Я від цього отримую задоволення. Я сама обираю графік, коли мені працювати, як і скільки. Все. Виключно я сама. Мені це подобається. Я спілкуюся з людьми, і мені також це подобається. Якщо людина негативна, Боже, це ж через інтернет. Відключила розмову, до побачення. Сиди собі в своєму негативі. А якщо людина позитивна, як круто. У мене скільки вже знайомих, я навіть не очікувала, що це так класно. У мене вже скільки є друзів, <laughs> про які я мрію зустрітися особисто. До речі, прийдете до мене в команду. У нас у жовтні місяці, 6, 7, 8 жовтня, планується всеукраїнський з'їзд. І будуть запрошені не тільки партнери, а й гості. Якщо ви хочете відпочити, буде відпочинок в Карпатах, в класному готелі. Запрошую. Але ж, звичайно, круто, коли їдеш туди з командою. Тому запрошую спочатку до себе в команду, стати партнером, якраз отримати ще до жовтня місяця результат, хоча б здобути статуси, там, я не знаю, срібло, золото. І поїдемо разом, будемо відпочивати. Ну так от. Якщо питань немає, буду закінчувати. Дуже рада, що ви зі мною на ефірі. Мені дуже і дуже-дуже дуже приємно. Я бажаю всім теплої, мирної, тихої ночі і якнайшвидшої перемоги. Якнайшвидшої перемоги. Всіх люблю, обіймаю. Якщо у вас будуть якісь запитання, задавайте особисто. Мої контакти ви знаєте. Інстаграм, шапка профіля, а Ютуб під низом. Всі посилання.